Мої вітання, друзі! Сьогодні мова піде про замок Volkswagen. В даному випадку про мікрік, який встановлений ось в цьому місці. Отут. Я вже його зняв. Що з ним не так, зараз покажу. Ось він такий, він відповідає за відкриття капота. І сталася халепа, обірвався один з тих цих дротів. Що я зробив? Спробую відремонтувати. Розколупав я, дістав другий шматок дроту, зараз все спаяю і спробую повернути до робочого стану. Так, зачищаємо дріт. Угу, ще не, не гарно вдається. Трішки витягнути. Стріпер не бере. Щось застрягло. Шматок ізоляції. О, є. Трошки окисляний. Лайфхак від дідів. Треба взяти гострий ножик і трішки зняти окисел або лак, як наші колись дідьки робили. Так, наче все вдалося. Тепер треба все це спаяти вкупу. Так, одягнемо термоусадочку на всяк випадок. Ще не знаю, чим я буду його ізолювати, але термоусадка хай буде. Так, цей довший виявляється. Трішки його завернемо. Краще скрутити перед пайкою, я думаю, це буде надійніше. Так, якось так. Додамо флюсу. Гарненько пропаюємо. Ну, наче на щось схоже. Спаяв, бачите, якось так вийшло. Так, одягнемо термоусадочку на це все. Ну, приблизно ось так вийшло.
Так, ну, якось отак. Тепер треба чимось його зафіксувати, тому що воно відвалиться. Я думаю, термоклей підійде. Так, доки гріється наш термопістолет, щоб сильно воно не розтикалося, візьмемо ізоляційної стрічки, трішки наліпимо сюди. Так. Ну, якось так на щось схоже. Зараз побачимо, що у нас вийде. Ще не нагрівся. Так, наче нагрівся. Пробуємо. Я думаю, зайве потім обріжу. Це не є проблемою. Краще хай буде більше, ніж не вистачить. Ну, щось таке. Чекаємо, доки застигне. Так, ну, в принципі, майже застигло. Я думаю, ізолі... ізоляційну стрічку можна знімати. О, трошки мало. Треба додати з цієї сторони, мабуть. Так, якщо бачите, там трішки не пролилося, доливаємо цього. Мабуть, ізоляційна стрічка була зайвою. Краще зрізати зайве гострим ножем. Ну, наступного разу зріжемо. Так, ну все, з цієї сторони також позаливав. І знову чекаємо, доки застигне. Перевіримо мультиметром працездатність. Датчик працює. Натискаючи на кнопочку, бачимо, що він працює. Так, за допомогою гострого ножа прибираємо зайве Придаємо якусь людську форму, щоб воно більш-менш виглядало. Інженери Volkswagen будуть в шоці від такого рішення, але воно доволі ефективне. Так, ця сторона, головне у нас ця сторона, вона прилягає до замка, тому тут треба, щоб була плоскость, рівненька плоскість. Ще я коли знімав, зламав зуба, яким фіксується цей мікрик. Тому зараз будемо щось думати на заміну. Думаю, що стяжечка силіконова нас спасе. Так, ну десь приблизно отак, не досить гарно, зато конструктивно. Йдемо встановлювати. Ось так воно виглядає. Треба замість оцього зуба, що я зламав, що сюди вставляється, зараз примудруємо стяжечку. Ось так воно виглядає зафіксоване стяжечкою. Добре, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде далі багато цікавого відео.